Знаєте, от ви задали питання, я думаю, що, мабуть, ключові помилки і розчарування були в людях. В людях, з, з якими ти йдеш, яким ти, можливо, довіряєш, з якими, яких ти вважаєш однодумцями, а потім вони або міняються, або вони такими не були. Але це теж урок життя, який треба пройти, пронести, ну і намагатися більше не, не робити.
А якби була змога зараз відмотати час, пішли б з тими ж людьми? Чи не пішли взагалі?
Ви наскільки відмотуєте?
Чи...
Ви мені конкретно тоді задайте питання.
Ну, напе- наприклад, дев'ятнадцятий рік.
Я не зі всіма. Я би пішов не зі всіма людьми. Тому що багато хто з тих, хто був в дев'ятнадцятому році, мені б не хотілося з ними зараз знаходитись поруч. На жаль. Тому, тому не зі всіма би я пішов. Але є ті люди, які з'явилися на цьому відрізку мого життя з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік, які я вважаю надбанням. Якщо ви задаєте питання про дев'ятнадцятий рік, а я, на відміну від багатьох своїх колег, з тим, чим я йшов в дев'ятнадцятому році, тому що, ну, вийшло так, що не, публічну політику на той момент формував я. Вона не була написана технологами, вона не була написана стратегами, вона була сформована внутрішнім переконанням. З точки зору політтехнологій це взагалі неправильно. Як це мало відбуватися? Мали пройти соціологічні дослідження, виявити проблеми, написати під них тези, підібрати спікерів, відправити їх на ефіри. Це відбувалося все, от якщо по книжці. А як це відбувалося? Відбувалося це наступним чином. Не було кому йти на ефіри. І сказали, може, ти сходиш? Ну, я сходив. На наступний день я зустрівся зранку з Шефіром в е, кухні на Новоселицькій. Кажу, Сергій Нахманович, ви дивились ефір? Да. Підходить? Да. Ну, що я працював, я обидві компанії працював без грошей. І е, е, я кажу, просто щоб я потім не червонів, не міняв позицію. Ні, все класно, давай, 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 давай. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про ті цінності, з якими ми йшли в дев'ятнадцятому році, я би зараз пішов. І я вважаю, що багато речей не зроблено, частина речей зроблена неправильно і у невідповідності до того, що ми обіцяли людям в дев'ятнадцятому році.